Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. чотирнадцятого жовтня, напевно, як ви вже знаєте, відбудеться сонячне затемнення, кільцеве сонячне затемнення. І я хочу подивитися, яка чекає енергетика кожного з нас саме в цей день. Можливо, які події принесе затемнення в наше життя. Для кожного знаку по одній карті подивимося, що нам несе сонячне затемнення. Як ми вже знаємо, будь-яке затемнення – це доленосні зміни, які потім виправити неможливо або дуже важко. Тобто ми обережні в той день, уважні, не піддаємось на провокації, а собі робимо свої справи, які ми спланували, спокійно і рівно. Отож, мої любі овни, перша карта, <laughs> не перша, а карта для вас. Овни, яку енергетику несе вам сонячне затемнення, чи які події? Ну, подивимося, що вам Всесвіт посилає саме в цей день, чотирнадцятого жовтня. Овни. Ось, стабільність, дивіться, яка класна карта. Четвірка пентаклів. Спокій, стабільність, впевненість. Ніхто нікуди не поспішає, я знаю, що я маю, я знаю, на що я розраховую, я, я знаю свої можливості, свої ресурси, тобто маю оцінку цьому, якщо, в залежності від ситуації, якщо потрібно там, сказати вартість своїх послуг, ви знаєте, ви знаєте вартість своїх е, талантів, чи навпаки, якщо ви оплачуєте якусь роботу, то ви також знаєте вартість цих послуг. Карта такого стабільності, впевненості, ну, дуже класна. І здоров'я тут також класне, тому що стабільне. Пентаклі – це наші фінанси, наші ресурси і наше здоров'я. Ну, найстабільніше число. Четвірка – це як стілець, який має чотири ніжки, і людина твердо стоїть на ногах та ще й розуміє, що я маю, куди мені рухатися. Дуже класна енергетика. Спокою, стабільності, ніщо вас не зможе зіштовхнути з цього стільця, ніщо вас не може сколихнути. В вас гармонія і спокій. <laughs> Класна енергетика. Далі тельці. Що несе вам сонячне затемнення?
Імператор! Нічого собі, ви подивіться, старший аркан, яка потужна енергетика. Тобто, якщо потрібно приймати рішення, брати на себе відповідальність, чи щось відстоювати, доводити, от ви станете таким імператором, ви віднайдете в собі сили і можливості, і ресурси імператора. Він може все, це вогняна стихія. Ну, головне, щоб не було забагато вогню і щоб ви не проявляли якості імператора як людина, яка домінує, як деспота, людина, яка пригнічує, яка примушує. Пам'ятайте, що сонячне затемнення, потужна енергетика і імператор потужна енергетика, використайте її на, на власні потреби, на те, що для вас буде важливо. Або ж, можливо, сонячне затемнення принесе вам таку людину в ваше життя. Знайомство з таким чоловіком, це, можливо, новий керівник на роботі, людина запропонує вам роботу. Можливо, це така авторитетна людина в вашому житті, ви познайомитесь з такою людиною, або такий чоловік вас підтримає. Можливо, це є вже ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь – це дорослий чоловік, який вам дасть пораду, який вам щось допоможе, в чомусь допоможе. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію, що у вас в житті відбувається, що саме ви потребуєте, чи людина така війде, чи енергетика. Але імператор – це класно. Це людина, яка може все, до якої прислухаються, яка має авторитет, яка має вплив. Дуже класно. Дивимося далі. Близнючки. Що для близнючків? Яку енергетику, чи події, чи людей несе вам сонячне затемнення? М. Що у нас тут? Вісімка кубків. Це або дорога, коли ви щось залишаєте, переселяєтесь, переїжджаєте, міняєте роботу, або ви були в батьків, в гостях, в друзів, і тепер пора вертатися додому. І залишати важко, і душа болить, але ми розуміємо, що час прийшов, потрібно, що там, там нас чекають, чи там перспективи, чи там наша домівка, залежить, куди ви і від чого йдете. Або ж це такі емоції, ну от емоції, коли ми щось залишаємо і нам це боляче. Але ця карта завжди йде в ріст, в перспективу. Тобто боляче залишати, бо, можливо, там рідні, близькі, знайомі, там вам було добре, але ви розумієте, що або ви вичерпали себе там, або пора ставати самостійним, самостійною, або там краща пропозиція, що ми йдемо на краще.
Тобто емоції такі будуть трішки пригнічені, якийсь сум, можливо. Або ж дорога така, яку ви ще, можливо, не готові були, така якась несподівана пропозиція, і ви не встигли ще в собі це все скласти, обдумати, а потрібно вже вирушати. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Але карта не є погана, вона не є ем, така, що пригнічує, а навпаки, навіть те, що зразу здається сумно, мені сумно залишати, сумно йти дорогу, можливо, йду, не знаю ще куди, що мене там чекає, але це завжди на краще, на в ріст. Далі, раки. Що вам несе сонячне затемнення? Яких людей, чи яку енергетику, чи які події? М-м, шістка пентаклів. Карта фінансова – це розрахунок. Залежить, в якій ви ролі. Бачите, тут люди різні за статусом, різні на різних сходинках стоять соціального статусу. То людина, яка дає, тут можна людина, яка дає зарплатню, людина, може це кредит ви будете брати, ем, оплачувати щось, або допомагати, давати милостиню, давати пожертву. Тут є людина, яка дає, і люди, люди, які приймають. В які, хто, де ви будете, в яку роль ви будете відігравати, але це є кошти. Або ви даєте їх, або ви їх отримуєте. Ну, якщо ви даєте, наприклад, допомагаєте комусь, або ви е, позичаєте комусь, ну, в сонячне затемнення бажано такого не робити, не брати кредитів, не позичати гроші. Але якщо ви це робите, то бажано, бачите, тут людина має вагу. Все ретельно обговорити, всі нюанси бажано ще й записати і дотримуватися цих правил, дотримуватися м- виконання тих обов'язків, які ви склали. І чітко виконувати, сплачувати тоді, коли ви домовилися, дотримуватися всіх умов. Карта непогана. Ну, тут, як тим людям, які отримують, ну, в них чудовий тут настрій, так і людина, яка дає. Вона така, червоного нічого немає, так, тільки накидка червона, тому що людина переживає, вона все е, занотовує. Та людина, яка дає, розуміє важливість того, що потрібно все ретельно прописати, проговорити, чітко встановити правила і межі. І їх дотримуватися потім.
Так, далі левчики. Левчики, що для вас? Левчики. Ой, а у вас паж кубків. Чудові емоції. Кубки – це наші емоції, позитивні емоції, емоції радості, щастя, задоволення. Це може бути і флірт, і кохання, і ем, симпатія. Ваше життя війде, і народження, можливо, в когось народиться дитинка чи онук, онучка. Це нові позитивні емоції. А можливо, це знайомство, яке от таке принесе нове щось, нову хвилю нових емоцій в ваше життя. Це можуть бути наші діти, наші онуки, з ними щось буде пов'язано. Подарунок приємний, пропозиція приємна, пропозиція руки і серця навіть може бути. Ну, тобто те, що вам принесе задоволення. Або ви щось спробуєте, щось будете втілювати, щось робити таке, що вперше, і вам це сподобається і принесе задоволення. Дуже класна і позитивна енергетика. Або ж це молода людина стихії води, риба, рак, скорпіон, війде в ваше життя. Ну, молода така до двадцяти максимум, двадцять п'ять, двадцять два роки максимум. Чи це юнак, чи це дівчина. Дивіться, підставляйте кожен під свою ситуацію. Але це класна, позитивна, радісна, емоційна енергетика. Так, далі дивимося. Діва. Що для вас? Що дівам принесе сонячне затемнення? Двійка посохів. Це такі думи мої думи. Зважимо, коли ми зважуємо, думаємо, обираємо вибір. Бачите, двійки – це завжди подвійність, коли ми між чимось, між кимось, від глобального чогось такого, що купувати, таке не купувати, переїжджати, не переїжджати, залишати, розривати стосунки, починати стосунки, до такого елементарного, що одягати, що, що приготувати, що купувати. В кожного вибір свій. Тобто сонячне затемнення вам несе енергетику такого коливання, невпевненості в комусь, комусь, для когось це вибір. Коли я думаю і зважую. Також непогано, нічого тут немає страшного. Є посох, на який ви опираєтеся, є в руках куля, цілий світ, є розуміння, що ви хочете, для чого ви це хочете, що ви хочете втілювати. Можливо, це ваші плани на майбутнє. Так ви собі плануєте і думаєте, отак мені що робити далі, поступати так, чи купувати це. Ну, це таке Досить непогано. Ніхто нікуди не поспішає. Тут людина якраз сонячне затемнення не потрібно приймати рішення, а подумати і собі все зважити. Далі. Далі в нас Терези, так? Угу, так, Терези. Терези, що для вас? Що для вас, мої любі Терези? Двійка пентаклів. Двійка – це завжди таке подвоєння, роздвоєння, сумніви, коливання. І тут у нас пентаклі – це сфера фінансів. Можливо, будете вагатися, купувати, не купувати, витрачати, не витрачати, оплачувати, не оплачувати. Ну, це баланс між тим, що я можу, і тим, що я хочу. Скільки я отримую, скільки я можу витратити. Баланс між грошима, коли нам потрібно, можливо, немає надходжень, ще не надійшли, а вже ви щось запланували, вам вже потрібно на щось витратити. І тому саме тут людина стоїть на одній нозі, вся червона, і намагається от втриматися, балансувати між цією ситуацією. Це також карта дипломатії, коли ми розуміємо, що кому сказати чи не сказати, ми стримуємося, стримуємо свої емоції, отакож балансуємо на межі між тим, що я хочу, і тим, що я можу, чи витратити, чи сказати. Ну, дотримуйтеся балансу. Можливо, треба буде обирати між чимось, але ви впораєтесь. Тут людина, яка встої, вона встояла, вистояла, стоїть на одній нозі і, і монетки не випускає, і сама не падає, стоїть твердо, на, хоча на одній нозі, але стоїть. І позаду хвилі, позаду такі коливання, можливо, і вимагати буде ситуація, але ви вистоїте. Навіть на одній нозі. Далі, скорпіончики. Що для вас? Так, що тут же перевертається? Скорпіончики, вискочила карта сама. Скорпіончиків, трійка, трійка мечів. <clears throat> Мечі – це інформація, це слова, це думки. Що вас ранить, підставляйте під свою ситуацію. Чи вас ранять чиїсь слова, чи це трикутник. Бо затемнення вони мають властивість щось проявляти, щось виносити на поверхню. От коли і люди такі збуджені, і ображають один одного, і говорять все, що думають. Ну, от тут вас може або це трикутник, і він проявиться, якщо ви не знали, або якщо ви один, одна з сторін цього трикутника, ви в своїй половинці про це скажете.
Або це е, просто боліти буде серце, погане самопочуття, в кого проблеми з серцем, будьте уважні, не перевантажуйтесь. Або це інформація, яка вас, вам не подобається, яка вас ранить, як щось несподіване ви почуєте, і отак от глибоко воно вас, ну, отак неприємно буде вам. Таке буде відчуття, що ніж в серце встромили. Або гострий язик чийсь. Хтось вам щось скаже неприємне. Ну, підставляйте під свою ситуацію, що вас поранить. Але це буде неприємно для вас. Тут і хмари, і дощ, і сльози. Така гіркота. Далі, стрільці. Що стрільцям принесе сонячне затемнення? Роботу, стабільну роботу, сімка пентаклів. Це карта трудяшки. Працюю і теж роблю те, що я вмію, те, що я знаю. Те, що і, ну, в принципі, не то, що не воно не подобається, але це така робота, яка нехай монотонна, але я її роблю, втілюю, виконую, і я знаю, що я за це отримаю. Це стабільність, стабільність отримання грошей, стабільність в тому, що я маю роботу, впевненість в завтрашньому дню, карта трудяшки. Я працюю і отримую за це винагороду, отримую кошти. Є робота і є оплата. Стабільно, спокійно, впевнено. Далі, козирожки. Що для козирожків несе? Яка енергетика чи які події? Козирожка королева, королева мечів. Доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолійчики. Яким чином така жінка буде задіяна в вашому житті завтра, завтра чотирнадцятого на сонячне затемнення? Яким чином, дивіться, підставляйте під свою ситуацію. Це, чи це ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, бо це доросла жінка сорок п'ять плюс, буде вам щось говорити. Меч, він завжди надає ясності. Тут така жінка конкретна, яка я сказала, <laughs> і буде так, як я сказала. Буде ваш, вас повчати, давати вам настанови, поради, вимагати навіть щось. Тут вона така дуже серйозний, в неї підхід до всього. Або це м, жінка, карта також юристів, адвокатів, юристів, жінка от так, такої сфери діяльності, можливо, вам буде давати якісь поради, або ви потребуєте такої людини і будете шукати таку людину. Або ж це, так як меч – це гострий предмет, це є все, що е, фахівець, який вправно вміє тримати отакі гострі предмети в руках.
Перукар, хірург, медсестра, кухар, хто в нас ще там, ну, от, підставляйте під свою ситуацію, можливо, вам уколи будуть робити, можливо, терапія якась, можливо, ви підете в перукарню. Тобто це людина, професіонал, яка, яка тримає в руках гострі предмети і знає, що з ними робити. Або ж, ну, так як це фігурна карта, вона в першу чергу програється людьми, а може бути й енергетика, що ви будете щось говорити, виясняти, проясняти, отримувати інформацію, обмінюватися нею, транслювати, комусь інформацію передавати. Підставляйте під свою ситуацію, але це ясність, розуміння, чіткість мислення, чіткість висловлювання. Тільки будьте обережні, меч він гострий, щоб це не був гострий язик, який ранить. Будьте уважні, тому що в, в такі, коли така енергетика серйозна і потужна, ну, ті слова можуть дуже сильно ранити, навіть можуть відрубати від вас людину. Дивимося далі. Водолійчики. Що для водолійчиків? Яку енергетику, чи які події, чи яких людей принесе сонячне затемнення водолійчика? Ммм, п'ятірка. П'ятірка мечів. Водолійчики щось будуть виясняти. Мечі – це інформація, це слова, це думки, це гострий язик, це можливість порубати, <laughs> відрубати, вияснити. Ну тут саме ця карта, карта такого переможця, якого перемога не тішить. Тут будьте уважні, що ви з ким виясняєте, що ви кому говорите. Тому що саме в сонячне затемнення і саме по тій карті ви маєте можливість відрубати від себе всіх людей, які вам, які вам не подобаються. От викреслити їх назавжди з свого життя. От маєте в цей день таку можливість їм сказати все, що ви про них думаєте, і вони образяться раз і назавжди підуть з вашого життя. А якщо ви не хочете втрачати людей, будьте уважні, що ви кому говорите, тому що саме по цій карті вони, вони, ті люди не вертаються, і їх буде ображати навіть те, що вам здається, що це не образа, це правда. Думайте, що ви кому говорите, бо саме тут меч ранить, колить і відрубує. Можливо, це вам так будуть хтось щось неприємне говорити. Ну, це карта отаких, коли ми щось виясняємо, проясняємо, доводимо, робимо боляче комусь. Ну, Не хотячи чи не хотячи, будьте уважні до того, що ви говорите, і кому ви говорите, і чи взагалі вам це потрібно виясняти от так відносини, встрявати в такі баталії. Якщо ви не хочете, зразу е, присікайте, не втягуйтеся ні в які дебати, щоб воно може недобре закінчитися. Рибки. Золоті рибки. Що рибкам несе сонячне затемнення? Яку енергетику, чи яких людей, чи які події? Покажіть нам, будь ласка. А в рибок супер! Будете насолоджуватися. десять пентаклів, найвища карта, коли все гаразд. Можливо, саме в цей день збереться ваша сім'я, рідні, хтось приїде до вас, чи ви до них. Це карта, коли сім'я разом, коли все гаразд, всі живі, всі здорові, є і достатньо коштів, або, можливо, це надійшли кошти. Вам вистачає на все. Ну, тут не йде мова про суму, а про те, що вам, вам достатньо, вам вистачає і на дітей, і на батьків, і на домашніх улюбленців, і все гаразд. І вдома затишок, спокій. Дуже така позитивна, радісна, класна карта. Ось такий прогноз, мої любі. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально, ви ще щось з вами зрезонувало, а я бажаю вам вдалого дня, цікавого, позитивного. Не піддавайтесь на провокації, проведіть день з радістю до се-, для себе, з задоволенням для себе, проживіть його з любов'ю і вдячністю за те, що ви маєте. Я вдячна, що ви в мене є, що ви мене дивитеся, вас всіх люблю, обіймаю, ви в мене найкращі. Завжди чекаю з, з нетерпінням на ваші коментарі, на ваші щирі слова. Вони, вони для мене як крила, вони мені створюють настрій, радість. Дякую ще раз вам за те, що ви в мене є. Ставте вподобайки і хто ще не підписався, підписуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.